А зараз розпочнемо з іншої теми, резонансної, це військово-лікарські комісії, але переконана, що про ракети теж поговоримо із секретарем Ради національної безпеки і оборони України Олексієм Даніловим. Пане Олексію, добрий ранок вам.
Доброго ранку.
Давайте почнемо з останнього засідання Ради нацбезпеки і оборони, на якому було ухвалене рішення щодо перевірки всіх рішень В Л К щодо інвалідності та непридатності до військової служби з двадцять четвертого лютого. А хто таку перевірку проводитиме і які мають бути її наслідки?
По-перше, я хочу сказати, що телеглядачі пам'ятають, що на засідання Ради нацбезпеки і оборони відносно центрів комплектації, що в народі називаються військкомати раніше, було дано доручення президента через два тижні провести засідання відносно В Л К, тому що дуже багато було скарг з цього приводу. От, таке засідання відбулося. На засідання мали звіти представники Збройних сил, які безпосередньо займаються медичними питаннями. На цьому засіданні звіти мали силовий блок, Служба безпеки України, Д Б Р, Генеральний прокурор, Міністерство внутрішніх справ. І був виступ пана Лубінця, який відповідає за права. Саме ця інституція має право перевіряти ці В Л К. От така перевірка почалася, от, вона триває. За два-три тижні ми будемо мати остаточні результати перевірки. Я хочу сказати, на превеликий жаль, дехто вирішив скористуватися можливістю виписувати собі е, е, документи на непридатність до армії, що є абсолютно ситуацією прикрою під час війни. Причому для того, щоб не ускладнювати якісь процеси, були такі кричущі випадки, коли людина записувала наявність одної е, нирки, от, і казали, що це нормальна ситуація, ніхто не з урахуванням сучасного обладнання, яке на сьогоднішній день є, я можу сказати, що всі люди, які мають одну нирку, от, без операції, от, це ж не якась тибетська медицина, що у вас, не, не перебуваючи ніде на стаціонарі, ви чомусь вирішили, що у вас вже нема нирки. Таких багато випадків, цукровий діабет і багато-багато-багато речей. Справа в тому, що вони не утруждалися, якщо була сформована та чи інша група, у них майже в дев'яноста випадках був одно і той же діагноз, вони записували як на автоматі. Все це буде підлягати перевірці в законний спосіб. От, якщо людина дійсно є непридатна і нема чим лякатися, от, спокійно будуть перевірена документація, якщо ви перебували в стаціонарі, якщо ви до цього хворіли. Але якщо так сталося, що ви була здорова людина з вісімнадцяти до сорока п'яти років, умовно кажучи, і після двадцять четвертого лютого раптово почали хворіти, то треба просто подивитися, що сталося. Може, вам потрібна допомога, і тому було відповідне рішення прийнято.
Угу. Тобто, якщо коли будуть виявлені, бо точно будуть виявлені факти підробки документів, що це означатиме для тих, хто виписував ці документи, яку відповідальність вони понесуть, і, відповідно, для тих, хто такі документи отримав?
Словосполучення, якщо тут не зовсім підходить, такі факти вже є.
Коли так?
От таких фактів вже багато. Кожного дня такі факти з'являються на території той чи іншої е, області. От, майте на увазі, немає зараз е, такої публіч, публічного наголосу, тому що мова йде безпосередньо про е, громадян. Є там певні процедури по захисту, але якщо доводить відповідні органи, що був скоєн злочин, то всі прізвища, ім'я по батькові всіх цих лікарів будуть обов'язково відомо. Прізвищами тих, хто отримав від них таку е, допомогу в лапках. Оцей процес вже йде. О, давайте будемо, наберемося терпіння, от, і побачимо результати цієї роботи.
Р Н Б О також рекомендувала переглянути систему визначення придатності до військової служби. Яких змін ця система потребує, на вашу думку, і хто буде ці зміни вносити?
Є така в нормативно-правових документах наша річ – придатен або умовно придатний. Так от треба розуміти, що от треба дати тлумачення, що, що таке умовно придатний, де люди, які мають такі е, припис в своїх документах, можуть використовуватися, тому що коли вони попадають в ті чи інші частини з умовною придатністю, от є певні процеси у командирів, тому що для того, щоб закрити це питання раз і назавжди, от, рішенням Ради нацбезпеки і оборони дано доручення розтлумачити цей документ для того, щоб не було подвійного, потрійного е, трактування от цієї норми. От е, сьогодні це питання буде згідно рішення Р Н Б О вирішено, от, і не буде ніяких подвійних тлумачень цих документів.
А це хто має внести ці зміни? Це на рівні Генштабу відбувається, чи це законодавчі зміни?
Це, це законодавчі зміни, це на рівні Генштабу не відбувається.
Закон.
Якщо б це відбувалося на рівні Генштабу, це питання було б вирішено вже відразу.
Угу. Ще одне рішення Р Н Б О – це активізувати розширення мережі медичних закладів, в яких можна пройти В Л К, тобто щоб більше цивільних лікарень були долучені до цього процесу. З вашої точки зору, а що зараз заважає цьому процесу? Чому в одних регіонах більше лікарень уже працюють з В Л К, а в інших ні?
Це відношення до людей. Ви знаєте, що навантаження на ті В Л К, які працювали, працювали при центрах комплектації, працювали при військових частинах, вони мали велике навантаження з урахуванням тих подій, які відбуваються на території нашої країни. Тому свого часу було прийнято рішення і рекомендували перевести ці В Л К в цивільні лікарні, щоб люди могли е, поза чергою проходити ці догляди. На превеликий жаль, не всі от, зрозуміли, що це треба зробити. У нас є області, які на сто відсотків перейшли в систему е, цивільної медицини, яка за це отримує гроші відповідно нашого нормативно-правового урегулювання цих процесів та обстеження цих громадян нашої країни. Але деякі міста, великі міста, до речі, і деякі області на сьогоднішній день не поквапили з цим питанням, але я думаю, що після рішення Ради нацбезпеки і оборони от, вони зроблять те, що мали би зробити ще певний проміжок часу тому.
Пане Олексію, зараз справді пішла така активна робота з В Л К і з точки зору боротьби з корупцією в цій системі, і аби її перевести в електронний вигляд, і військовослужбовцям було комфортніше проходити ці перевірки. Але коли ця система зміниться настільки, що кожен, хто має з нею справу, скаже: о, це вже нормально, це вже не той жах, який був там ще рік тому, коли військовослужбовці з ампутаціями під стіночкою мали стояти і чекати на лікаря.
Ми пам'ятаємо ці ганебні процеси. От, більш того, вони зараз знаходяться повністю на контролі президента нашої країни. Питання буде або вирішення, і те, що стосується безбар'єрності, про яке вчора казав наш президент, і по багатьох інших питаннях, повага до тих людей, які захищали і захищають нашу країну, має бути максимальна. Тому що це якраз про ту справедливість, про ту ціну, яку вони платять своїм життям, от, своїм здоров'ям за те, щоб жила наша нація, жив наш народ, от, і щоб вона була захищена. Тому ми маємо до них максимальну увагу, от, і максимальну повагу.
Інша тема, яку з вами хотіла обговорити, це таке інтригуюче відео, яке ви вчора опублікували із випробуванням української ракети. Ще підписали, що це чекає Камчатка, Кронштадт, ну, цитуючи відому пісню пропагандистського російського гурту «Любе». А коли росіяни реально відчують на собі цю зброю?
Ну, вони періодично вже відчувають, майте на увазі, що ми ж не воюємо з пересічними громадянами Російської Федерації. Те, що стосується нашої зброї, вона використовується суто по військовим об'єктам, от, згідно всіх нормативно-правових міжнародних правил. От, і ми не атакуємо дитячі садочки, лікарні або інші об'єкти там, де є цивільне населення. Це наша велика різниця між цими терористами, які знаходяться поруч з нами, про яких ви сказали, це як божевільний сусід, постійно в стані, скажімо так, алкогольного сп'яніння. Ось бурляє свої ракети на наші дитячі садочки, школи, лікарні тощо. Те, що стосується ракетної програми, я хочу сказати, що мало хто знає, це якраз відповідь тому відносно підготовки нашої до весни, до війни, перепрошую. Е, перший указ президента відносно цієї програми от, був ще першого березня дві тисячі двадцятого року. От, майте на увазі, що вже в лютому, в січні дві тисячі двадцятого року ми готували відповідне рішення Ради нацбезпеки і оборони з цього приводу. Це дуже складний процес, це дуже складна техніка. От, для того, щоб вона була сучасна, для того, щоб вона долала відстань тисячі кілометрів, майте на увазі, це робота великих колективів, от, потужна робота. І на сьогоднішній день ми можемо сказати, що ми маємо результат. Я хотів подякувати всім конструкторам, всім е, виробнич, Виробничникам, які займалися цим процесом, велика дяка від всього українського народу за те, що ви зробили, за те, що ви робите. І повірте, найближчим часом де у кого буде палати, і палати буде в прямому сенсі цього слова.
Я розумію, що якихось деталей ви не можете повідомляти, що логічно, і це питання справді національної безпеки, але, можливо, якусь інформацію зараз можна відкрити щодо цієї розробки, наскільки вона може бути масовою, ну, принаймні, все, що ви можете сказати.
Я можу сказати, що виробництво іде. От, е, вчора президент наголосив, що це е, річ, яка була вражена, вона знаходилась на відстані сімсот кілометрів, але це не крайнє обмеження цього виробу. От, займаються потужна група, займаються потужне підприємства, є певна кооперація. Я хотів би звернути увагу на нове дихання на сьогоднішній день Міністерства стратегічної галузі і промисловості, яке так само було в рамках підготовки до війни створено через рішення Ради нацбезпеки і оборони. От, я хочу подякувати всім, хто на сьогоднішній день двадцять чотири години на добу працює, працює і працює для того, щоб прискорити нашу перемогу.
Зрозуміла, дякую вам величезно за те, що сьогодні зранку приєдналися до нас. Це був Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України.